Шановні колеги, хотів би пояснити позицію фракції "Батьківщина" з ключових питань, які вже розглянуті і будуть розглядатися сьогодні. Це фактично три блока питань. Перший блок ми завершили. Це блок, який стосується обороноздатності країни. І ви знаєте, що практично одностайна підтримка, крім одного питання, яке набрало історичні двадцять два голоси. Такого я не пам'ятаю в історії парламенту, коли попробували прирівняти до учасників бойових дій тих, хто сьогодні знаходиться в теплих кабінетах. І для нас це була принципова позиція, і наша позиція була підтримана в залі. Всі інші пропозиції, які стосувалися зміцнення обороноздатності, прийняття і ухвалення в першому читанні закону про воєнний стан, підтримані були сесійною залою, наша позиція так само була чітка і однозначна. Залишається ще два блока питань. Перший блок питань, якому вчора Рада коаліції приділила майже півтори години засідання. Що далі робити з законом про прокуратуру? З двадцять п'ятого квітня цілий ряд норм закону про прокуратуру не можуть бути введені в зв'язку з тим, що вони не розроблені як положення, які безпосередньо пов'язані з проведенням конкурсів і підбору кандидатів з нової структури Генеральної прокуратури і прокуратури на місцях. Саме тому вчора на пропозицію цілого ряду фракцій, в тому числі нашої фракції, пролунала позиція, вона зараз буде обговорюватись в залі, буквально після перерви, про те, щоб ухвалити рішення про відстрочку введення в дію закону про прокуратуру лише на місяць, а не до кінця цього року, і ухвалити в першому читанні, а на наступному пленарному тижні в цілому, закон, який був підготовлений Радою коаліції, стосовно того, щоб зробити відстрочку виключно по статтях, де дійсно неможливо ввести закон про прокуратуру в цілому. Таким чином, ми залишаємо ключові параметри реформування прокуратури, а саме зняття загального нагляду, введення нової структури прокуратури, але даємо можливість протягом окремого часу ввести цю структуру прокуратури в життя. Окреме питання, яке обговорювалося вчора на Раді коаліції, це стосовно майбутнього Т С К по фактах корупції або майбутнього по вирішенню питання робочої групи, яка була б утворена на базі комітетів, які вчора розглядали це питання. В кінцевому варіанті абсолютною більшістю голосів було підтримано, і я щойно поставив свій підпис, як і всі інші члени коаліції, під проектом постанови про створення робочої групи в рамках двох комітетів, Комітету по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією, комітет, який наглядає за діяльністю правоохоронних органів, які відповідно очолюють Єгор Соболєв і Андрій Кожем'якін. І фактично з цього моменту ці комісії в разі ухвалення сьогоднішнього рішення починають розглядати всі факти, які надані були вчора і які надані будуть додатково по всіх цих речах. Я думаю, що це буде достатньо об'єктивна можливість в рамках комітетів, а саме закон про комітети регламентує порядок запрошення осіб, порядок інформування осіб, і це дасть можливість розглянути всі ці питання, а не заговорити їх. Тому я вважаю, зараз ще в сесійній залі будуть достатньо серйозні питання, які дадуть можливість далі фактично розглянути найважливіші питання, які хвилюють наших співгромадян. Дякую.
У нас є запитання один плюс один, будь ласка.
Прошу.
Сергій Швець, один плюс один. Пане Соболєв, останнім часом лунають звинувачення на адресу прем'єр-міністра у корупційних діях. Буквально вчора було засідання двох профільних комітетів. На вашу думку, чи існує у зв'язку з такою, ну, атакою політичною, зокрема на прем'єр-міністра, чи існує загроза розвалу коаліції?
Я не скрою, що вчора три години засідала Рада коаліції. Я не пам'ятаю такого достатньо ґрунтовного обговорення всіх питань, де ми проговорили в тому числі і провокативну поведінку вчорашню зранку, коли пробували замість того, щоб виправляти ситуацію в економіці, в боротьбі з корупцією, перевалити з хворої голови на здорову і пробували когось ще й обвинувачувати. Крім того, на Раді коаліції ми проговорили всі питання стосовно створення відповідної робочої групи в рамках профільних комітетів Верховної Ради. Я думаю, ця робоча група має всі можливості розглянути всі факти, які мають сьогодні на руках і які будуть надані додатково. Я не скрою, що вчора я особисто підняв питання, чи не являється фактом корупції призначення на Укртрансгаз після такого скандалу, який відбувся в сесійній залі, після того скандалу, який відбувся в Укртранснафті, фактично бізнес-партнера пана Жванії, який останнє його місце роботи, ви вдумайтесь в це, Луганський патронний завод, який фактично був зданий Російській Федерації, який в повному складі був вивезений з території Луганщини на територію Російської Федерації. Я думаю, що такі факти повинні бути краще розглянуті на Раді коаліції, щоб негайна була реакція. Ви знаєте, реакція була. Ця особа так і не приступила до виконання своїх обов'язків. Заявлено про проведення повноцінного конкурсу. І я думаю, що це є зайвий факт того, як можна присікати факти корупції і зловживань, які можливі в рамках, в тому числі, обговорення на Раді коаліції.
Зоя Загородня, незалежний Журналіст.
Вітаючи, пане Сергію, скажіть, будь ласка, наскільки вам відома ситуація, що відбувається в так званій Національній школі суддів, коли в суспільстві сьогодні постає, так сказати, актуальним проблема очищення суддів і суддівської мантії, ця національ... так звана Національна школа суддів під керівництвом пана Портнова, Шукліної і Онищука продає індульгенції суддям.
Ви зараз побачите, як буде відбуватися голосування по затвердженню пожиттєвих повноважень цілого ряду суддів. Я вам назву дві цифри, це буде факт, який вже відповідає, наскільки відбувається люстрація суддівського корпусу. Із чотирьохсот двадцяти двох осіб, які були подані на комітет на затвердження пожиттєво, комітет розглянув і затвердив лише посади ста вісімдесяти осіб. І то в основному це судді, які працюють в районних віддалених судах, судді, які в основному працюють в Києві, в вищих судах, не пройшли перевірку комітетом. Зараз в сесійній залі будуть підняті ще цілий ряд питань стосовно таких суддів. Тому я думаю, що це є факт, який підтверджує, що проведення через так звану Національну школу суддів не означає, що такий суддя пройде через комітет чи в сесійній залі. Наш комітет прискіпливо буде розглядати кожний такий факт зловживань. А далі я переконаний, що сесійний зал має всі можливості контролювати. Вдумайтесь в цифри. чотириста двадцять поданих кандидатур і лише сто вісімдесят, які пройшли через комітет. Я не виключаю, що в сесійній залі ще пару десятків суддів не пройдуть випробовування перед пожиттєвим.
Так нащо утримувати таку школу?
Для цього є нормативний акт, який це регулює. І саме тому, погоджуючись з вашими зауваженнями, я вам привожу вже конкретні факти того, що відбувається.
Телеканал «Інтер».
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, яка фракція "Батьківщина" з приводу законопроекту про ринок газу природнього і чи буде, ну, взагалі, яка позиція фракції "Батьківщина"?
Наша позиція по закону про ринок газу однозначна. Буде дві ключові поправки, які будуть голосуватися в сесійній залі на підтвердження. Це поправка двісті тринадцята і це поправка, яка внесла наша колега Кужель, які дозволяють фактично демонополізувати ринок газу в газорозподільчих мережах. Ми будемо голосувати за це. Вчорашнє рішення коаліції, наполягання на тому, щоб підтвердити ці дві поправки, і я думаю, що закон про ринок газу сьогодні буде ухвалений в повному об'ємі. Це буде означати, що ми підійшли ще до однієї суттєвої реформи – реформування ринку газу.
Це було останнє запитання.
Дякую.
Дуже дякуємо. Брифінг завершуємо.